Привіт вам, Закарпаття! І так, яблуневий цвіт має бактерицидну та противозапальну. Настой з квіток яблуні може використовуватися для лікування інфекційних захворювань желудочно-кишкового тракту та шкірних запалень. М'яка заспокійлива дія: чай з яблуневого цвіту має ніжний аромат і може чинити заспокійливу дію, допомагаючи при безсонні та невралгії. Також сечогінна та потогінна дія може сприяти виведенню зайвої рідини та токсинів з організму. Загальна зміцнююча, містить вітамін С, заліза, дуже багато заліза, цинк, мідь, фосфор та аскорбінову кислоту, які можуть бути корисним для підтримки загального здоров'я. Одна із дій – це противопухлинна. Також яблуневий цвіт дуже корисний, особливо для жінок, якщо є проблеми по жіночому запалення, якийсь менструальний цикл, клімакс. Також яблуневий цвіт допомагає при відмові від куріння. В народній, в народній медицині існує рецепт настою з квіток яблуні для зменшення тяги до тютюну. Застосовується для очищення крові, печінки, нормалізації роботи кишківника, відновлення обміну речовин і також зовнішнє при шкірних проблемах.